Друзі, якщо у кого нема такого рюкзака в кольорі піксель, можемо вам завтра його відправити. Це дуже класний рюкзак. Він іде на 40 літрів. Та я так скажу, навіть на всі 45. Тут іде сіточка ззаду, кармашек, кріплення для поясу, ручка. Карман іде перший, другий, третій, четвертий. Також це йде п'ятий. І ще йде внутрішній карман. Тканина йде Cordura, водонепроникна. Система моллє, як ви бачите. І ззаду збоку теж є. Змійка повністю така дуже міцна. І знизу йде кріплення під каремат. Каремат можна збоку, можна знизу, можна стягувати, що ще покласти. Пишіть нам, кому такий рюкзак потрібен.